Вечірній Трускавець, різдвяно-новорічні свята ще тривають. Ми зараз, друзі, знаходимося з вами біля бювету. Всім привіт, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Зараз має бути анонс концерту від тенорів з Бельканто. Сьогодні вони в Палаці культури Шевченка будуть виступати і зараз за декілька хвилин сказали, що будуть на бюветі. Людей, як бачите, вистачає. Сьогодні вже вечірній час, сьогодні двадцять сьоме грудня, ще кілька днів і Новий рік, друзі. Зранку сьогодні було мінус чотири, а зараз, бачите, вже, напевно, десь плюс один і падає такий дрібний дощ. І біля бювету зібрався вертеп і колядує.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просимо нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, всі далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Над вертепом зірка сяє, де син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, всьому світові голосить, що настане добрий час.
Вже на бювет прийшли тенори з Бельканто, так що, друзі, до вашої уваги анонс концерту.
Вітаємо всіх із Різдвом Христовим і бажаємо, щоб Боже дитятко кожному вас в родину принесло добробут, любов, здійснення всіх мрій, і, а нашій Україні принесло перемогу і мир на нашій землі. Маємо велику приємність запросити вас сьогодні на наш концерт, який відбудеться о дев'ятнадцятій тридцять. Сьогодні непростий концерт, так як ми якраз зараз Різдво і передноворічне, ми вирішили сьогодні в нашій програмі і будуть і колядки, і будуть різдвяні пісні, причому не українські, буде італійська колядка найвідоміша, буде польська найвідоміша колядка. І будуть, звичайно, хіти світової музики і популярної, і неаполітанські пісні, і все це виключно наживо. Хто був на наших концертах, знає. Тенор з Бельканто, до речі, вже закінчується цей рік, якраз ще декілька днів, але в цьому році було сімнадцять років з моменту першого концерту, який відбувся у дві тисячі сьомому році в Красічині, в Королівському замку, це недалеко від Перемишля, це в Польщі. І це був перший спільний проєкт Польсько-український, присвячений до Євро дві тисячі дванадцять. Бо саме того року Україна та Польща отримала право на проведення чемпіонату по футболу. Всі це пам'ятають, пройшли дуже успішно і в Україні, і в Польщі, і всі ті зустрічі футбольні. І в наших перших три-три з половиною роки колективу практично наші всі, без виключення, концерти були тільки за кордоном і тільки з симфонічними оркестрами. І ось уже чотирнадцять років ми приїжджаємо до Трускавця і маємо величезну приємність з вами зустрічатися на бюветі і в концертних залах, а також у нас відбуваються концерти по всій Україні. Користуючись нагодою, до речі, запрошуємо всіх на наш новорічно-різдвяний концерт великий. І будуть ще інші учасники третього січня у Львові, центр Довженка. Хто буде в той час у Львові, приходьте, будемо раді бачити, раді бачити, тому що буде дійсно дуже класна концертна програма. І нас там вже буде троє, а не двоє. Так сталося обставина, що сьогодні наш <clears throat> третій і, і злегка травмувався, слава Богу, все нормально, але він за-, зайнятий зараз якраз підготовкою до нашого концерту в, у Львові. Але сьогодні програма буде все одно шикарна, як і завжди. Ми за цих сімнадцять років відібрали для вас найкраще. Те, що і ви неодноразово чули на наших концертах, і завжди просять, щоб ми співали. Але ще будуть обов'язково прем'єри. Твори, які ви жодного разу не чули. Навіть якщо ви були на наших концертах. Тому заходьте, ми радо будемо всіх вас вітати на нашому концерті о дев'ятнадцятій тридцять. Зараз на вулиці ми співати не будемо для вас, але ви чули тут з колонок наші і концертні записи, і студійні записи. Маєте уявлення, вже маєте. Можете всі зайти так само в інтернет, є різні е, у вас телефони, а це вже, до речі, традиція. Потяг завжди їздить цей час. Е, Ви можете ознайомитися. Набираєте тенор з бельканто, як на афіші, і там море різного відео і з концертів, і з українських концертів, і з концертів за кордоном. Дуже-дуже багато. Набирайте тенор з бельканто, знайомтеся, слухайте і вже тоді робіть вибір, йти на концерт чи не йти. Для нас, звичайно, буде надзвичайно приємно, якщо ви зробите собі класний різдвяно-новорічний подарунок і прийдете до нас на концерт. Ще хотіли сказати, що з початку, з чотирнадцятого року З дві тисячі чотирнадцятого року, відколи почалася російсько-українська війна, ми завжди допомагаємо нашим воїнам, а особливо після двадцять другого року. Це ми робимо практично вже на регулярній основі, і з кожного концерту ми частину коштів виділяємо для підтримки наших славних воїнів. От Роман щойно сьогодні, він цілу ніч не спав, він приїхав з Німеччини, якого в нього були, він співпрацює з німецькою одною благодійною організацією, яка займається якраз допомогою з двадцять другого року дуже великими об'ємами і потужно підтримує і військових, і гуманітарною допомогою цивільних. І він якраз з концертів тільки-тільки приїхав, щоб встигнути спеціально на концерт до вас сьогодні в Трускавці. Тому, будь ласка, приходьте, підтримуйте. Всім дякуємо ще раз всіх із Різдвом Христовим, із прийдешнім Новим роком. Хай він буде переможний і успішний для всіх нас. Зараз ми поруч, хто бажає фото, будь ласка, підходьте. Квиточки тут, також безпосередньо перед концертом можна придбати. Всім дякуємо за увагу. Ми поруч, дякуємо.
Шановні чуючі, з вами спілкувались заслужені артисти України Тенор з Бельканто. Ми запрошуємо вас сьогодні, тільки сьогодні, один вечір в Палаці культури Шевченка. Святкова концертна програма «Тенор з Бельканто». Завтра для вас співає М'ята.
Зранку була дуже гарна сонячна погода, бачите, вечір вже затягнуло хмарами, почав падати дрібний дощ і опустився на землю туман. А ми зараз знаходимося на бульварі Торосевича біля музичної альтанки і йдемо, друзі, до новорічної чи різдвяно-новорічної ялинки. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Вже фактично різдвяні свята майже відсвяткували, ще за кілька днів буде Новий рік, ну і потім ще буде водохреща. А снігу, бачите, немає. Центральна площа, людей також небагато зараз, черг немає. Ну, люди десь по своїх готелях, санаторіях, можливо, десь кав'ярнях і ресторанах. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!